Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Промо TOTY набирає своїх обертів. Вже сьогодні для мене, для вас вчора ми отримали в пакі центральних крайніх захисників та воротарів в обох командах. А також я вже знаю, хто обраний ком'юніті в якості дванадцятого гравця команди року від чоловіків та жінок. Тож, якщо вам цікаво, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар під цим відео. Якщо ви новенький, підписуйтесь, у нас тут дуже цікаво. Давайте розпочнемо із контенту, який ми отримали сьогодні в... У вівторок, вибачте, бо вже середа на календарі. І е, в розділі Live у нас з'явився новий TOTY Champions бонус. Це, напевно, якийсь аналог того, що ми вже маємо в розділі Milestones TOTY Champions. Але тут більш тривале це завдання, тому що воно розраховано на двадцять один день. Я так розумію, це три вікенд-ліги. Виправте мене, якщо я помиляюсь. Але наче має бути так. Тож, вам треба зіграти п'ятдесят матчів і виграти сорок. Якщо ви це зробите, то отримуєте мадняву еволюцію. вісімдесят три ікс двадцять за тридцять п'ять перемог, вісімдесят три ікс десять, вісімдесят п'ять ікс три, ще одну мадняву еволюцію, вісімдесят чотири ікс три і за повний блок виконання вісімдесят один ікс одинадцять. До речі, E A, мені здається, грамотно тут роблять. Тобто найкращі нагороди не за фул виконання. Вони розуміють, що вибити сорок перемог за три FUT Champions, коли це TOTY, коли купа бустерів, коли максимальний під, це важко. Це невеликий відсоток ком'юніті зробить. Навіть незважаючи на те, що це буде розтягнуто на три FUT Champions, я розумію, але там теж будуть якісь неймовірні промо. Тобто, і вони зробили так, що за тридцять п'ять перемог в нас де-факто найкращі пакетики. А за сорок це вже бонусом вам ще одна еволюція, ну і вісімдесят один ікс одинадцять, який не те, щоб е, якийсь супер крутезний. Тепер давайте переходити до розділу ес бе че, і е, сьогодні вночі для мене ми отримали м, рулетку цікаву. І це party bag черговий, в якому були картки з промо Династії. Як їх багато цих апгрейдів, подивіться. Династії, Winter Wildcards і Tots Group Stage, Єврокубки. Один з трьох з рейтингом вісімдесят сім або вище. Тобто вони замінили Radioactive на гравців Winter Wildcards. Ми відкривали це все діло, буде нарізочка на каналі. вісімдесят шостий рейтинг від вас вимагається для того, щоб цю збірку закрити. Чергове, шалене просто ес бе че. І всі в чаті питаються, що робити, збирати, не збирати, виконувати, не виконувати. Зараз будемо розбиратись. Хомаре SAWA.
Напевно, сюди є наголос. дев'яносто третій рейтинг, high high work rate версії TOTY Icon з шаленою, просто неймовірною динамічною фотографією і взагалі дизайном. І з двома плейстайлами. чотири чотири зірочки не покращили відносно її базової версії. Але в центрі поля, ну, якщо б чотири п'ять було, то це була б взагалі пушка, але і так непогано. Давайте подивимось на статистичні показники. вісімдесят шостий pace. Гарне розподілення, дев'яносто прискорення, то і дуже файно. вісімдесят восьмі удари. І тут проблема з shot power, з того, що я бачу, вісімдесят. То є замало. Все інше непогано. Навіть вибір позиції дев'яносто два, finishing дев'яносто три. Далі, передачі дев'яносто три. Все неймовірно, штрафні удари ви не будете за неї виконувати. Дріблінг дев'яносто третій. Баланс трошки замалий, але ball control, реакції, composure, все на найвищому рівні. Defending в нас вісімдесят п'ятий. Для box-to-box а непогано, підкати сімдесят, все інше вісімдесят п'ять або вище. І фізичні здібності вісімдесят для дівчинки також дуже потужно, дев'яносто сьома стаміна. І Playstyle Plus на Relentless і Press Proven. Тобто вона буде у вас і бігати цілий матч, і ще й під пресингом гарно себе поводити. Окрім того, playstyle на First Touch, переступи, передачі на трикутник і довгий пас. З плюсами наче ясно. Основний також в тому заключається, що один і три мільйона монет це все діло коштує. Це дуже бюджетно. Ми думали, два буде. А один і три, ну, ну це правда небагато за таку картку. Тепер давайте стосовно мінусів. Немає жодного плейстайлу на удари. І, можливо, ви там бачили, не бачили, в мене є її базова версія. Я використовую її як атакувального box-to-box а на хантері. І в мене вона руїнить моменти. Можливо, через відсутність саме плейстайлів на удари. Мені не подобається. Так само немає плейстайлів на захист. Жодного. Ну, я не знаю, хоча б anticipate умовний був би класний, або блок. Типу, є статистичні показники, але немає плейстайлів. А плейстайли в цій грі, ви знаєте, наскільки багато вирішують. Тому тут треба тестити. Є арендна версія на п'ять матчів. Якщо хочете народний огляд, вони, на жаль, не так багато переглядів набирають, але якщо хочете, пишіть. Якщо побачу від вас зворотній зв'язок, то може зберу і запишу для вас. Втім, виглядає як непоганий box-to-box, і якщо у вас там, нема адекватної картки, то збирати треба. Футбін вісімдесят вісім відсотків лайків. То є дуже багато. Ну і оцінили E A, це W, не там один і вісім, не два мільйони, це не overprice, тому які тут можуть бути питання. Друзі, також у нас вийшла нова еволюція, давайте з нею розбиратися на сайті FUT точка G G. Ну і команду подивимось також на Футбіні, все як завжди.
Друзі, ми з вами на сайті FUT.GG. Давайте поглянемо на нову еволюцію TOTY Center Back Prospect. Безкоштовно, то є дуже файно. І ми отримаємо плюс чотири рейтинга, плюс три пейсу, плюс чотири передачі, плюс три дріблінг, плюс чотири defending, playstyle плюс на жокей і playstyle звичайний на interception. Окрім того, defending плюс чотири і сила плюс чотири. Дуже непогано це все діло виглядає, і тут доступні отакі козаки. Вільям Саліба. Так, Evolutions. І він може бути вісімдесят сьомим рейтингом. І подивіться на цю картку. вісімдесят п'ятий pace, вісімдесят восьмий defending, вісімдесят п'ята фізика. Він дуже схожий на його Wintel Wild Cards версію, але безкоштовно. Ще й з Playstyle Plus на жокей і звичайним playstyle на перехват. В нього є ще й єнот. Дуже потужна картка. Окрім того, Давід Алаба, вісімдесят дев'ятий рейтинг. Так, не дев'яносто третій, який ви могли зробити за скільки там, сімдесят п'ять тисяч монет, чи а, за сто двадцять п'ять тисяч монет, да, там, по-моєму, дві були платні еволюції. Але як опція а, з жокеєм, з тими самими перехопленнями, з єнотом, я думаю, непогана картка, тим паче безкоштовно. Як мінімум, я б це радив виконувати для Фодора. Тому що ви можете зробити вісімдесят п'ятий рейтинг вісімдесят дев'ятим і запхати його в якесь ес бе че, бо це безкоштовно, ви лише витрачаєте свій час. Давайте переходити тепер до а, нових ікон. Ріо, три чотири мільйони монет, але подивіться на цю картку. Два плейстайли, єнот та підкат, три-три зірочки. Подивіться, як вони прокачали відносно його звичайної картки. Дріблінг сімдесят сім в Ріо Фердінанда. Подивіться на спритність та баланс. Тут її роблять дійсно неймовірну роботу з картками. Вони дорого коштують, вони омріяні, люди хочуть відкривати паки задля них, але і картки шалені. Майкл Есьєн, один мільйон сто тисяч монет. чотири чотири зірочки. Так само подивіться рівень роботи з ним. І рейтинг плюс чотири, і майже все плюс чотири, плюс п'ять. Окрім того, Жокей, Playstyle Plus і Aerial. І купа плейстайлів звичайних. Це просто машина. Relentless, Press Proven, Anticipate, уф, ще й Power Shot. Неймовірна картка. Просто неймовірний опорний півзахисник. Medium High. High-High. Окей, Medium High було б краще, але так теж непогано. Філіп Лам, дев'яносто другий рейтинг. Плюс сім до швидкості, дев'яносто перший pace. Це вже просто відповідає тому, що ми хочемо бачити на поточному етапі гри. Всі інші статистичні показники також апнули. Фізика має плюс десять. Playstyle плюс, Long Ball, Ball і Relentless. Whipped Pass є звичайний, єнот є, Intercept є, підкат є, Press Proven є і дев'яносто дев'ята стаміна. Вау! Мільйон монет. І неймовірно динамічне фото. Лотар Матеус.
Я не знаю, що тут казати. Це Лотар Матеус, який отримав плюс три рейтинга. Плюс три. Ну просто, просто вау. Навіть цей мета. Цей щось неймовірне. чотири чотири зірочки, Power Shot і Dead Ball. Playstyle Plus, Quick Step, Rapid, Anticipate, Relentless. Вау. А далі Міа Хам, одинадцять і вісім мільйона монет. Це найдорожча картка в грі чи ні? R дев'ять. Let's go! R дев'ять. Тримає на собі чоловіків. На двісті тисяч монет він дорожчий за цю Хам. Ну, але Power Shot, Rapid, Playstyle Plus, Finesse Shot, First Touch, Quick Step, Relentless, п'ять п'ять, стаміна є, удари є. Її звичайна версія — це просто імба. А ця ще отримала плюс два рейтингу. Ну це вже endgame картки, друзі. Це вже endgame картки. Напевно, так і має бути з TOTY. Мені хочеться, щоб наступними промо вони не перевищили одразу хоча б, да, до Futties десь ці картки, тому що вони мають бути унікальними, якщо ви їх зловили з пакетиків за вісім мільйонів монет. Рухаємось до захисту. Давайте з чоловіків. He's a center half, he's a number four. Watch him on the market. Немає його на маркеті, вибачте, п'ять і сім мільйонів монет. Virgil van Dijk. Тут і зараз. Но монстр. вісімдесят восьмий pace. Плюс шістнадцять до прискорення. Хо-хо! До побачення просто всі. Вбивця. Єнот і блок. І лишили йому звичайний aerial, Power Header. Жокей в нього ще є. Господи. Ну це до побачення. Це просто до побачення. Рубен Діаш. Непогана робота з карткою, вісімдесят восьмий pace, це дуже важливо. Подивіться, плюс двадцять вісім, плюс двадцять три йому накинули. Е, Спритність, баланс також покращили. Ну і дев'яносто п'ятий захист, дев'яносто третя фізика. Теж дуже потужний захисник. Єдине, що Брюсер, це я так і не знаю, що він е, в грі, як він працює. Мені здається, інші плейстайли краще, але в нього вони також всі є. Єдине, що не playstyle плюс. Мануел Фрімпонг. два і два мільйона монет, дев'яносто дев'ятий pace, вісімдесят восьмий defending. Ну, цього замало, але можна його пробустити, да? Sentinel. Я думаю, Sentinel йому треба давати. І у вас теж вбивця чотири чотири зірочки. Ой, Whipped Pass і Rapid. Оуф. Жокей. Але, до речі, подивіться, на захист тільки жокей. Немає нічого для відборів. Типу, це більше навіть не півзахисник. Це більше якийсь box-to-box, можливо. Backborn, да. Я думаю, йому треба давати backborn. І це буде, якщо ви виловили його якимось дивом. Подивіться. І work rate, і high-high, да? Ну, у вас box-to-box просто готовий.
Пози-, вибір позиції, finishing. Можливо, щось навіть на удари. Снайпер, дивіться, йому тут радять. Удари і фізику. Можливо, захисти не треба бустити. Й-, ним реально можна грати, я думаю, в центрі поля. Но, але удари мені не дуже подобаються. Але снайпер і вже цікаво. З льоту не потрібно. Shot power є, лонгшоти є. Де завгодно. Неймовірна картка. І в нас е, Тео Ернандес, не міг його знайти. Max Price, да, Тео? Окей, три і вісім мільйона монет. Схожий на Фрімпонга, до речі. Дивно, що він по максималці. Де, ну це Тео, напевно, скрипти мета, дев'яносто друга фізика, майже все дев'яносто дев'ять. І переступи, і жокей, плейстайли. Ну тут є і єнот, да, і whipped pass також, звичайно. І в нас Алісон Бейкер, воротар, сімсот тисяч монет. Це, мені здається, дорого. Для першого навіть дня, по-моєму, Куртуа був дешевшим минулого року. Його непогано апнули. Але треба тестити. Воротарів треба тестити, чесно. Треба брати і грати. Плейстайли в нього є, воротарські, але тут о, буває таке, що стати намалювали, але воно не грає. Е, далі, жінки. Давайте дівчат швидесенько пробіжимось. Ренард, один і п'ять мільйона монет. І це жіночий Ван Дайк, да? Єнот і Power Header. Я думаю, що вона буде дуже потужною. Брайт, шістсот сімнадцять тисяч монет. Ну, це, не знаю. Тут же в мене питання. Під перебудову хіба в опорну зону, бо захист є, дріблінг, передачі, навіть удари вісімдесят є. Она Батл, дев'яносто п'ятий pace для крайнього захисника. Окей, паси через трикутник, жокей, один-два мільйона монет. Ну і воротар, а, почекайте, Каршауї, один і шість мільйона монет. Неймовірні стати теж. чотири чотири зірочки, whipped pass і блок. Ну і тут воротар дівчинка, чесно, я не знаю, мені здається, люди платять за неї суто, щоб мати синю картку в складі. Ну бо, слухайте, сто сімдесят три сантиметри зріст. Ну, ну це смішно. Які ви її стати не малюєте. Це буде габела. Отака команда, друзі, ікони другі і захисники. Тепер всі в паках. Напишіть мені, чия ікони вам подобаються більше. Які? Перші чи другі? Бо тут є питання, вони гарно розділили, і мені цікаво, що ви думаєте. А, і тепер давайте до зливів інформації. В нас відомий дванадцятий гравець же і чоловік, і жінка, і дванадцятий гравець Кріштіану Роналдо. Максимально очікувана, прогнозована One Last Dance для Кріштіану та Месі в якості Тотті.
п'ятдесят чотири голи він наколотив, да? Ну і люди просто хочуть за нього пограти. Тут за... він і Месі — це просто людський фактор, в них купа фанатів по всьому світу. Моя суб'єктивна думка, якщо хочете, ані Месі, ані Кріштіану не мали бути в цій команді року. Месі — це взагалі сміх. Ну, тому що Кріш хоча б п'ятдесят там скільки голів наколотив, да? Хоч і в лігі слабкий. А Месі це, ну, і золотий м'яч його, і в цілому знаходження в цій команді смішно, але люди люблять метакартки, люди виросли на Кріштіану та Лео, тому вони в команді, і, можливо, це і окей для відеогри. А тепер давайте глянемо на дівчинку, це буде поп, а, тому що, можливо, high rate, я не знаю. А, малюють їй такі стати в Prediction, треба дивитись, коли вже вийде. Це голосування було. Я, чесно, не думаю, що це було за результатами голосування, бо вони вчора викатили голосування, сьогодні вже в нас є злив, був перед контентом. Ну, come on. Uh, рухаємось далі, і це в нас перші зливи TOTY Honorable Mentions, які мають вийти в п'ятницю. В четвер має вийти full команда з дванадцятим гравцем. А в п'ятницю в паках мають з'явитися ще й Honorable Mentions. Це номінанти TOTY, які не потрапили туди. Феде Вальверде і Трент Олександр Арнольд. Це логічно, бо вони, ну, були в номінаціях, так, на голосування на дванадцятого гравця, вони мають потрапити. Я дуже сподіваюся, що Трент отримує дев'яностий pace. Тому що в нього була картка Центуріон минулого року з дев'яностим пейсом. І це був неймовірний просто правий захисник. Мені дуже подобався. Я хочу собі Трента в склад, але, звісно, з пейсом. вісімдесят шість, ну це буде аля щось Канцело. Хочеться більше. Друзі, отакий неймовірний контент. Тепер з приводу інвестицій. вісімдесят третій потрошки набирає наш з вами. Ці картки також набирають, але мені здається, що з урахуванням вимог на апгрейди ще і рарне золото набере. Особливо наприкінці, коли люди будуть ловити ці TOTY, все робити для них. Я от бачу ціну один ка плюс для будь-якої рарної картки. Можливо, навіть один і два. Так само анрарні картки, можливо, я бачу ціну там дев'ятсот монет. Якщо хочете, можете як мінімум собі закупити, щоб крутити було чого. І мені подобається третій і п'ятий рейтинг. Тому що на нас очікують вісімдесят п'ять плюс картки. Можливо, там буде ес бе че, можливо, там буде інформ, але якщо буде інформ, то загальний рейтинг не має бути супервисокий. Тому один і п'ять, вісімдесят четвертий все ще подарунок, чотири ка за вісімдесят п'ятий теж дуже низько. Думаю, на тижні набере. вісімдесят сьомий набрав, шостий набрав з того, що ми з вами інвестували, дев'ятий також я вам дав Алісона і Рубіна Діаша, вони плюс чотири ка дали. До речі, Халанд та Де Брюйне на місці. Пам'ятаєте, я вам казав в минулому відео, почекаємо, вийде SAWA, побачимо, Як дорого вона буде коштувати і наскільки багато треба саме Де Брюйне, Халандів. Вони не дуже виросли. вісімдесят дев'ятий, дев'яностий набрав більше в непаків. Тому, можливо, перед виходом з паків завтра вже для вас, тобто в четвер, Де Брюйне і Халанда по сімдесят ка мені подобається, бо ми чекаємо на Нголо Канте, я думаю, будуть ще ікони якісь, в п'ятницю, можливо, буде контент, і увесь high rate fodder де з паків, і Honorable Mentions картки, і, відповідно, TOTY. Тому оцей fodder, який ще не набрав, дев'яносто перший не набрав, дев'яностий дав плюс п'ять ка, цей дав. вісімдесят восьмий також, Ренар двадцять три п'ятсот двадцять чотири вона сьогодні продавалася, зараз вже пізно просто. двадцять ми її з вами купляли в непакі, коли вона йшла. Можливо, придивитися до цих карток. Типу, хто тут є? Поп, якщо піде, ну вона двадцять три, бачите, вона вже набрала. Треба брати те, що не набрала. Або якщо буде падіння якесь перші півгодини відкриття паків в п'ятницю, я не уявляю, що там буде, то раджу придивитись. Інформи дорого, я дивився, вони ба двадцять вісім ка, я вам не буду давати ціну, яку ви не зможете взяти. Друзі, отаке вийшло відео, як завжди, якщо лишились якісь запитання, то не соромтеся в коментарях, спробую всім відповісти. Ну, а ми з вами побачимо зовсім скоро, багато контенту монтується, робиться, все для вас. Віддяка і подяка вам за вашу підтримку. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.